Муся, Мусь. Мамку, піднімай. Ти, мам, вже майже встала. Я тут її шевелю. Мусь. Мамка, давай випускай нас. Ти знаєш, що сьогодні п'ятниця. І тобі на роботу треба йти.
Тож знаю я вже то. Що це ти бурчиш, Сонік?
Чо-чо. Може, сходимо спочатку поснідаємо?
Та ні. Спочатку ж прапор піднімаємо.
Да, Сонік, спочатку треба прапор піднімати. Пішли. Мамка правильно каже. Мамка, ти того мурчуна не слухай, хай собі йде куди хоче, а ми з тобою пішли. Прапор піднімати так? Адже я хороша, я вже ж велика, правда?
Ой, велика, велика ти, Мусічка. Через місяць тобі цілих півтора року буде.
Скоро зима, скоро весна, а потім літо буде. Ай! Мамка, ти знаєш, який сьогодні день?
Який, Мусічка?
Сьогодні ж п'ятниця, п'ятниця, останній робочий день робочого тижня. Ура! Прапор у п'ятницю вважаю піднято. А всім бажаю гарного дня. Кави смачної, новин добрих, настрою гарного. Ваша Муся, тьопки-бомки, пока. Куди без мене, куди? Я теж буду піднімати. А що ти так довго там ходив? Я вже підняла з мамкою, ну й добре. Ура, свобода! У, як тепленько. Сонічик, тепленько. А, ну, конечно, тепленько. На термометрі плюс три. Та, ну пішли погуляєм. Почекай, Мусечка, я подишу повітрям. Так, на вулиці дощику нема, але обіцяли дощ, так що не забудьте парасольки. Всім гарного робочого дня. З останнім днем робочого, робочого тижня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.